Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста вісімдесят п'ять тисяч чотириста тридцять особин за добу – тисяча чотириста і поранено один мільйон чотириста п'ятдесят шість тисяч двісті дев'яносто песиголовців за добу – чотири тисячі двісті, танків – сім тисяч чотириста дев'яносто шість одиниць за добу – одинадцять. Бойових броньованих машин чотирнадцять тисяч чотириста шістдесят одиниць за добу сорок три, артилерійських систем дванадцять тисяч п'ятсот п'ятнадцять одиниць за добу двадцять вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сімдесят одиниць, засобів протиповітряної оборони сімсот дев'яносто вісім одиниць за добу одна, літаків триста п'ятдесят одна одиниця за добу одна, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять одиниць за добу сорок дев'ять, крилатих ракет дві тисячі сто дев'яносто сім одиниць, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістнадцять тисяч дев'ятсот сім одиниць за добу двадцять дев'ять, спеціальної техніки дві тисячі п'ятдесят чотири одиниці за добу шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!